Наступні два місяці ми будемо в Норвегії, постараємося показувати як можна більше рибалки, грибочки і взагалі, може, трошечки життя, як тут, що тут.
Поділися першими враженнями, як проходять наші перші десять хвилин, відколи ми припаркували машину під своїм місцем, де ми живемо.
Перші десять хвилин тільки приїхали, вирішили пройтися, зайшли в лісок, а тут наші перші красавчики.
Ну, перші, другі,
Треті.
треті.
<laughs>
<laughs> Але насправді їх всіх видав такий богатирчик. Зараз ми до нього підійдемо ближче.
Йдемо, підійдемо до нього, познайомимося. Це білий гриб Норвегії. Е, ось, особиста персона. Ось тут він стоїть. Це батько цих всіх пацаньонків.
<laughs>
Прошу знайомитися.
Він, в принципі, всіх і видав.
До речі, тут його е, внук.
Я б сказала, навіть правнук.
<laughs> Правнук. Липень місяць, ви розумієте, ми зайшли просто від машини, відійшли в перший, я не знаю, в перші три сосни, умовно. І умовно, і реально.
Ну, не сосни, а ялинки, <laughs> але так.
Ось море. Слухайте, я тут поки стояв просто, типа,
Зараз ми покажемо, який ґрунт,
я тут стою і розумію, що е, тих правнуків тут ще багато.
і лісочок.
От, от чим далі хвилин іде, тим більше тих е, правнуків з'являється від цього е, батька.
І я думаю, нам не треба дуже тут топтатись, щоб якщо потенційно якийсь ще буде рости грибочок, щоб його не роздавити.
Але сто відсотків. сто відсотків. Це буде наша грибничка, яку ми будемо перевіряти, тому що місяць ми будемо жити в цьому регіоні. Це регіон міста Ставангер, Атлантичний океан, фьорди, холодно, липень. Ми сьогодні були дуже здивовані, приїхавши сюди після тридцятишестиградусної погоди сонячної в Польщі, тут плюс чотирнадцять і дощ. Таке літо. Середня температура зараз шістнадцять градусів, це в обід, але, як бачимо, для грибів це дуже добре сприяє. Ми минулого року мали досвід дуже хорошого збору білих грибів в Норвегії, ну але це було вересень. Зараз шістнадцяте липня, в мене нема слів.
Перший день, перший вечір. І ось тобі на, за чим ми приїхали, за цими емоціями, за цими грибочками, просто за таким душевним задоволенням.
Перша година.
Просто подивіться на цього монстра. Я собі не уявляю, що буде серпень-вересень. Трошечки вже такий постоявший, але абсолютно здоровий, твердий. От я от тримаю його сильно. Ух, це справжні монстри норвезькі. Блін, дивіться, яка фігня. Ух.
Отже, поки Юрчик пішов до машини, щоб взяти якусь сумку на нашу вечерю, в нашій сім'ї тим часом поповнення невелике. І так, поки Юрчик сортує наш перший врожай, дбайливо <laughs> вибирає кожен грибок. Я, як завжди, тут трошки пройшлася і... Так, де він? Ось він. Цей просто красень. Я думаю, це перший хід цього сезону. Богатир. Здається, на сьогодні це переможник. Переможець, вірніше.
Переможник? Йо. No comments, no comments просто, я не знаю. Ну реально, перші дерева від машини відійшли тільки що. Я просто в шоці.
Він ідеальний просто. Він твердий, він білюсінький.
Глянь, який він просто осіння-зимова шляпка, така прям чорна майже вже, боже мій.
Mm. Але свіжачок, свіжачок.
Все, давай.
Іду зарию, іду зарию ямку.
Ідемо готу... Ідемо го... Ідемо готувати пасту. Вже.
Готувати пасту.
Ну ось ми збираємо грибочки тут. Вон там Оленка ходить. А тут я буду ловити рибку. Ну, Оленка теж буде. Я, напевно, буду провіряти перший раз, так скажемо, пробувати трошечки, тестити взагалі, що тут може бути. Тут качки з мене сміються, що я тут стою. От, і таке хороші місця, справді. Ну, мілина трохи, бачу, є інакше, ніж минулого року. Там в Різорі були. Тут зовсім інакше. Це далеко від тих місць, тому ну, що ж ти так, все нормально. От, і тут е, хороші, насправді, місця є от з тих пірсів. Я точно сюди прийду, це п'ять хвилин від дому. От. Ну і так буду пробувати тут щось шукати. Ось це, так скажем, знайомлю вас з тими місцями, з якими я буду тут працювати наступний місяць. Наша хатка на першому поверсі, буквально дві хвилинки від моря. Та як і дві, тут тридцять секунд. Відкрити двері і вибігти з вудочкою. Ось що вийшло в результаті. Ну, тут грибочків десять було, а багато маленьких лишилось. Ось така порція. Красота. Ну і ще разок хочу вам показати якість. Просто дивіться. Жодного грибочка, нічого. Тільки в тому великому грибу було пару грибаків. Можна було викинути трошки, а так то просто дивіться. Білосніжні, чистенькі, тверденькі. І це липень.